Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную вивчити кольори світлофору.
Корисна річ служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Кращий спосіб зберегти життя на дорогах — дотримуватися правил дорожнього руху. Діти, бережіть себе. До побачення!